Всім доброго дня! Хочу в цьому відео показати, як цвіте бобовник "Золотий дощ". У мене довго я так чекала, купила саджанець однорічний і ще три роки чекала, поки він зацвіте. І ось маю таку красу. Ось такі китички в нього. Дуже схожий на акацію і, до речі, запах в нього такий самий, як у акації. Ось. Чотири рочки цьому деревцю, і ось нарешті він мене порадував. Такий гарненький і запашний. Шукала інформацію, як його розмножувати. І кругом говорять і пишуть, що насінням, але мені цікаво його спробувати живцями вкорінити. В агроперліті спробую. Взагалі-то в мене в агроперліті взагалі все вкорінюється. Ну і проведемо експерименти з такою рослинкою. І потім покажу, що в мене вийшло чи не вийшло. Ось такий красивий бобовник "Золотий дощ". Будемо намагатися вкорінити його.